Всіх вітаю, мої хороші. Всіх вітаю. А світла не стало, ти знаєш? А що стало? Може, то в нас? Знаєте, не стало світла, хотіла вам показати, загнала. У нас так сьогодні холодно, так холодно, чисто як морозино. Ну, я не знаю, що така холодіна зробилася. І, і, то, і то зранку, зранку. І ті малі індичата пустила, не думала, що так буде холодно. А воно так холодно зробило, що мусила їх забрати назад. Що не знаєш, чи там, чи там, чи не там. Ну, бачите, світло в нас часом вибиває світло, то не знати, чи, чи то в нас, чи то не в нас таке сталося. Ми маємо, бачите, що... Що?
Вчора вночі в дванадцять теж не було.
Ага. Ага. Ну, ну дивіться, як холодно, та ще й світла нема, га? Не знаю, що таке. Ой, таке во якесь. Думала, вам покажу там їх, а вони пищуть, пищуть, бо світла нема. Ті пищуть в тім брудері, а ті пищуть собі там. Бачите, як все починає цвісти. Це простенькі, ну простенькі. Тут ще, бачите, інакший колір буде. А хочу вам сказати, в тих таких, не знаю, що це таке, не знаю, що це таке, від чого це таке. А хочу вам сказати, що в тих таких е- гібридних чи як, то там м, вони паршиві, вони паршиві. І, і взагалі не знаю. А це якийсь жовтий тут у мене, бачите, буде. Тут пізно, бо тут холодно, холодно і під деревами. Ну і, і, і так, аво, видите, видите, паршиві. Ну, то треба кропити, все треба кропити. А хто тут кропить? То сі не накропиш тим всім. А тут бачите, який колір ще в мене є, бачите? Ото бачите, який такий бліденький, біле, бліденький, такий фіолетовий. Такий блідесенький. Видите? І от такий кущага. Бачите, який кущага великий? Отакий кущага. Ну, і вже такий був рік, що вони не, ну, знаєте, не, не пропадали. А се, цього року знов. Я не знаю, від чого це залежить, що вони, що вони пропадають. Не знаю. А во, видите, село вже, воно вже не буде цвіло. Воно вже не буде цвіло. Ну, а во. Ну, бо чи, паршиві, там всередині є такі хробаки. Всередині там є такі хробаки і все. Угу, угу. Кажу вам. І тут, і тут таке. Ну, ото. А ще кольора такі. Ось ще такий колір є якийсь. Ну, з цим нічого не шкода, знаєте, на всіх не, не, не паде нічого. І тут вам покажу, що такий в мене є бліденький, бліденький, такий, як сіроватий. Бачите? Такий бліденький сіроватий. Видите, такий колір якийсь. Отакі кольора. Там далі є аж до дороги, аж до дороги туди є.
Ах, я сама не знаю, що я понасаджувала і в яких. І тут якийсь жовтий, і тут якийсь жовтий. Жовтий, і ще якийсь там є. І буріни є, і буряни є, слава Богу. Буряни – це саме основне. А отако цвітуть. Отако все цвіте. Бачите? <laughs> Поки нема трояндів, то цвітуть ці всі у мене квіти. Ні, вони бувало, що так розцвітали всі кущі, всі і нараз. То такого було цвіту, а це, бачите, якось слабо. Слабо. Не знаю, що так слабо. Бачите, пуплінків є хмара, а от, а от не цвітуть. Отак. Така в мене стометровочка. І ще тюльпани, вже червень підходить, а ще тюльпани у мене тут тримаються. Холодно. Холодно тут, в холоді і того так тюльпани тримаються. Угу. Так, якось так вам скажу. Якось так. Люди кроплять. Я, знаєте, я вам хочу сказати, я ніколи не кропила, але можна було обкропити. Бачите, тут ще буде якийсь колір, я вам, може, вже й показувала. Тут троянди. Ну, от. Пройшлася, знаєте, а світла і нема. Вони кричуть, я навіть не хочу туди заходити, а світла нема. Ну, отаке. Отаке. Трохи лілії, знаєте, свої пересадила сюди у холод, бо вони в мене почали всі нараз того року, всі нараз цвісти. Ну і недобре мені, і недобре мені. А це так, такі маленькі сходять, що ще тут колись в мене були, і я їх звідси викопувала, а вони знову, знаєте, з землі появились. З землі появились. О. Ну і там трошки такі во, трошки такі, трошки пообсапували тут, що було не, не, не забране тим е, тракторцем. Тут пропала, напевно, що. Ну, а як ж, пропала. Ну, не всі сходять, щось і пропадає, не знаю. І тут пропала лілія. Пропала. Що робити? Що робити? Так буває, так буває. Треба буде щось понасаджувати трошки. Ну, а тут ще так нічого і не посадила. Я не знаю. Знаєте, навіть не знаю, що садити. Під деревами нічого не буде, але переробити переробили, бо того, що, ну, бо того, що, щоб була земля чиста. Угу. Без тих бур'янів, без того всякого, щоб була чиста земелька. І тут в мене були лілії, і я їх була забрала, а воно, видите, як з землі пустило. Це просто тут були у мене, я і не пам'ятаю, які. Але з землі пустили і все. О. Ну і тут от, тут Такі во. Треба підживити. Нема води, знаєте, нема води, нема такого е, дощу. Ну, а зараз не наносишся з керниці, наноситися немає води. От башні щось, нема води вже який час. Я говорю, що нема води. От вже який час. А це у мене тут такі лілейники. Я собі просто так насадила, розсадила отакі во лілейники, бачите? Ну, таке во, таке во. Ну, хто мені скаже, що то за, за така квіточка, отако вона починає е, цвісти. Що то за така квіточка, я і не знаю. Це мені того року жіночка, о, о, видите, який кущ. Жіночка мені подарувала того року на базарі. Подарувала, я їй таке дещо там давала, і вона мені подарувала. Хоч я казала, на що воно мені будете дарувати. І я не знаю, як воно називається. Знаєте, от не знаю, як воно називається, і все. Ну, і тут в мене ті будуть, видите, я понасаджувала їх попід сіту, а вони під, за тими туями і не, і не цвітуть так скоро. Якийсь буде жовтий, бачите, який жовтий. Боже, колись за таким ніхто навіть не переймався такого. У нас вдома там було е, колись в дитинстві хмара якогось такого е, фіолетового. Там ніхто на то навіть увагу не звертав. Знаєте, от і тут буде жовтенький якийсь. Так посадила я. Може, я ще десь там садила жовтий, а він не, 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 не пускає ніякого на цвіт. Угу. Тако. А це вже відцвіло. А це вже відцвіло, щось пожовкло. І видите, які має тут, які має тут, чи воно, чи воно так відцвіло вже, певне, так швиденько. Навіть не знаю. Треба знову пересапати ті буріняги. Знову пересапати треба. От чого я і не люблю тих таких всяких гібридних. Воно файно виглядає, але воно хоче е, кошту, знаєте? От так, як я розумію, хоче кошту, хоче чимось обробляти і хоче воно, е, щоб докуповувати до нього, докуповувати, докладати. А що то цілий час докладати і докладати до всього докладати? Нема чим докладати. О, цей, цей щось так, щось так слабо розцвітає. Один розцвів, другий вже зів'яв. Ну, якесь таке во. А цей не знаю якогось кольору. Це, може, я й купувала, лише я не знаю, якого він кольору. Виноград у мене трошечки примерз той, що на дворі. Знаєте, от той, що у дворі, то трошки примерз.
Мала йти обходити вже то все на вечір. Я закрила ті індики, мала обходити на вечір. І ви, о, видите, листочки попримерзали. І скажу вам, що ми і не кропили нічим виноград. Щось ми цього року, я не знаю, щось цього року я щось даю маху. Щось я даю маху, нічого не кроплю. Нічого не кроплю. Тоді сад як покропили, отако, і більше нічого не кропимо. Не кроплю, не знаю навіть. Треба щось купувати, а я нічого не купую. Нічого не купую, навіть не, не інтересуюся тим, не йду і не інтересуюся. Я що знаю, що воно з того вийде? <laughs> Не знаю. Йду на, на город. Ми повикидали цибулю з рощу. Йду подивлюся, що там, що там. Або люцарка далі росте, видите? Люцарка підростає і далі треба буде е, косити, але гарна, зелена така, зелена. Ну так, я вам хочу сказати, що і, і не є така брудна, чиста. Чиста люцарка така собі. Угу, угу. Ота черешенька така наша, сама остання, ну вона дуже велика, дуже груба і трохи молода така, і трохи на ній родило. Трохи на ній родило тих черешень. Угу. Я думаю, може будемо з черешнями. Наша цибуля. А там у нас, що ми посадили, вже фасолі сході і цибуля починає десь кудись сходити. Ну, от, от. Я люблю часом вийти тако подивитися. Скажу, що нині ми досадили е, фасольки, кинулися в ту стежечку, видите, ямки, е, тако попри край кинули фасолі. Ну, горох підходить наш вже. Ну і тут морква. І тут наша морква. Стане, стане нам того всього. Стане. Ну, така, такий обзор. Так, у нас вже все сходить на вечір, бачите, в ту сторону, де моя сестра живе, там на гору, туди, там ще є сонце таке, а вже тут, де ми, то вже нема сонця. Бачите як? Бачите як? Там ще де вона, то ще сонце є. А тут, видите, яка цибуля і там чесник. Я не знаю, ми той чесник, ми щось і під, підживляли, і щось, я не знаю, щось воно все таке. А що воно так все? Ну, я не знаю, може, і чи у вас так, чи лише то у мене так, тако кінчики сохнуть. Чи сохнуть кінчики. І в цибулі так, і, і о, видите, сонце. О, видите, сонце таке, таке м- різке якесь. О.
Е, не знаю, тут ми мали ті, чері, не знаю, найде вище, певно, помідори чері, але так вже попересапали, що, певно, тих чері вже цього року не буде. Ну, то не буде. Видите, як жовкне чесник, а що йому робити? Хто мені скаже, що йому робити тому чесникові? Я не знаю, з якого то ще зарано, щоб він так, ще скільки треба, щоб ще він ріс, а він, подивіться, як жовкне. Може, дійсно йому щось треба купити, щоб він наростав і, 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 і відійшов. Щось дуже жовкне. Що так, ви знаєте, я вам хочу сказати, що вчора так вроді не жовк, а нині ще більше жовк. Від чого би то було таке? А ну, хто знає, най мені скаже. Якесь диво, якесь диво, щоб так чесник сох, так жовк. Пш, я не знаю навіть, що то таке, від чого то таке є. Може, сухо, та й треба його вливати? На чим ми його будемо вливати? Ми що, маємо воду? М-м-м. Такі в нас зав'язуються персики, бачите? Отакі зав'язуються персики. О, тут також, бачите? Отакі зав'язуються персики. Персиків нема цього року так, ой-ой, так як в тому році, але все одно є. Є. Чоловік. Ой. Обривали вчора е, трохи, ну не вчора, позавчора обривали трохи цього листя, але все одно, десь все одно ще не обірване. Видите, всі трохи більше такі є. Всі трошки такі ті, як сказати, ті такі кремові краснощоки, що в мене майже цей весь ряд таких. От майже весь ряд. Ну, це вже ні, всі вже інакші. А, а ті, то так як ті краснощоки, то, то вони більше зародили. Видите, більше буде їх трохи. Угу, бачите? Бачите як? Пані Наталя, бачите, я випрала скатерку, я замочувала в кисневому порошкові. Бачите, мої дорогенькі? Бачите, мої дорогенькі жіночки, я замочувала в кисневому порошкові ту скатерку, і я її випрала. Бачите як? Я її випрала. Угу. От бачите як? Яка гарна біла білесенька. Біла білесенька. Я прала е, вручну, знаєте, замочила і прала вручну, я в машинку не закидала. Знаєте? Так що отака, отака шикарна красота. Така шикарна красота. О. Ще покажу вам ті ясички, що я повідпирала. Бачите, позамочувала, повідпирала. І з того боку вам покажу Е, ті салфетки. Не хотіла, у мене є там, знаєте, нові прищепки е, на шнурочкові у ванні. І я вже не хотіла йти туди, і я отак салфетки. Все одно я їх буду гладити. Все одно я буду гладити то, то все. І я їх так позавішувала. Отако. Ну, отако. По-сільськи. Ну нічого, як є, так є. А тут вам ще поки. Бачите, як цвіте? Бачите? Ага. Це вже вечоріє, в нас вже чисто вечір. Чисто вечір робиться. Вечір, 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 бачите? Місяць там, о, місяць зійшов. Бачите? Зійшов місяць. А тут такий, той куща, хотіла казати букет. <laughs> Хотіла сказати такий букет. Отакий кущ. Отакий кущага. Бачите, який кущага? Файний. М-м, треба собі зробити селфі коло цього куща. Нічого, може це таке зроблю, поки він буде добре розцвіте, і може ще таке зроблю. А тут вам хочу сказати, мої любі, зараз. Дивіться, мої хороші, що я вам покажу. Що я вам покажу. Таку красоту ручної роботи. Бачите? Яка красота ручної роботи. Дивіться. Угу. Е, бачите, бачите як? І догори вам покажу, що все таки вручну оброблено. З того боку ще, бо я його зачепила. О, бачите, бачите, він так, знаєте, як перекидається на два боки. На два боки, він мокрий ще, мокрий, на два боки як перекидається, це ліва сторона. Це ліва сторона. Видите, ниточки ще є, отакі во. А то йде права, і воно так перекидається, ніби, що вже сюди, оце во має сюди звисати, і це сюди. І скажу вам, що то за річ така. Скажу вам, що то за річ. То такий рушник, що купували посуд. Це німецький, це німецький такий рушник, вишитий вручну. О, бачите, кухонний такий на кухні, щоб для красоти чи для чого. Але це є Німеччина. Це є Німеччина. І таким пообмотували були той дорогий посуд, той дорогий шикарний посуд обмотали, ну не весь, звичайно, але частинку отаким, отаким рушничком. А я його взяла і також намочила в кисневому порошкові і його випрала. <laughs> Випрала, і от така буде пам'ятка. Бачите? І от така буде пам'ятка. Угу.
Добре, мої хороші, на цьому буде все. На цьому на сьогодні буде все. Не вдалося показати е, там ту всю птичку. Чоловік е, гуси загнав, ледве загнав, сказав, що каже, я чекала на нього, а, а він сам без мене в темноті їх загнав. Ну, що робити? Бачите, які, які тут вже ті у нас нектаринки. Бачите, які? О, о, такі нектариночки. Добре. На цьому буде все. А ви будьте здорові, мої дорогі, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі. Спокійної вам, тихої ночі. Всім пока, всім пока.